Всім привіт, я Віктор Литовченко, і це програма «ТехноПарк», яка оце тільки зараз офіційно виходить із своєї післяноворічної сплячки. Ні, ну як сплячки, ми то там особливо спати і не спали, готувались до початку нового інформаційного сезону, який зараз звично почнемо з огляду однієї з найзнаковіших та найкрутіших подій року в галузі електронної техніки. Тож прокидайтесь і ви, ми починаємо.
А традиційним початком року в електроніці уже який рік поспіль отримує право називатись одна з найбільших світових виставок. Ми звемо її CES, від англомовної назви абревіатури американської виставки. Вона починає свою роботу в Лас-Вегасі якраз в дати нашого Різдва. Зорієнтована вона здебільшого на американський ринок, проте такий вигідний час проведення перетворює її на потужний анонс різнокаліберних новацій, які ми потім, по суті, будемо зустрічати та обговорювати протягом усього року. Почнемо давайте з найбільшеньких, себто телевізорів. Лідери ринку Samsung та LG усі нові тенденції задекларували ще минулого року. Велика ультрароздільність, органічні матриці, вигнуті форми. А цьогоріч вони, очевидно, налаштовані уже активно розвиватися у цьому напрямку. CES показав, що особливо активно налаштований якраз LG. Вони привезли сюди 8 новинок і анонсували аж 2,5 десятки нових моделей. В розмірах вони від півсотні до 105 дюймів діагоналі. І, звичайно, першу скрипку тут грали вигнуті панелі ультрависокої чіткості, ті, які 4К. З'явилися первістки і більшої роздільності 5К, але то швидше тихеньке промацування ґрунту. Для цього в LG вирішили викривити телевізор незвично кіношної розтягненої форми, той, який 21 на 9. Щось вони занадто активно взялися за цей сегмент. Хоча, що на ньому дивитися, аби заповнити екран такою картинкою, це питання поки що без упевненої з нашого боку відповіді. А ось вам уже і не просто вигнутий, а гнучкий варіант. Перший, мовляв, у світі гнучкий 77-дюймовий телевізор. Він не так уже щоби сильно гнувся, але при сильному нажимі хоч не тріскається. Що ж реально тут нове і особливо цікаве, так це нова не нова операційна система, якою буде оснащуватись більше половини LG-шних теленовинок. Зветься вона WebOS, і ми її знаємо давно, колись її розвивала така компанія, як Palm, виробник кишенькових не то компів, не то перших смартфонів. Потім її разом з недоробленою оссю купили Hewlett Packard. І ось вони успішно спихнули WebOS корейцям. Що, як нам здається, річ хороша. Ця ось лягла в основу лижного Smart TV. Давайте згадаємо, наскільки активно ми критикували нинішній гальманутий варіант цієї розумної основи телевізорів. А тут зміни докорінні. Система керування заточена під фірмові пульти Magic, які працюють наче комп'ютерна мишка. І усе меню отак зручно катається знизу екрану. Внутрішнє начиння програмок уже більш насичене різними крупнішими інформативними елементами. Тож поки що все виглядає дійсно мобільнішим, просторішим і якимось, ну не знаю, аж дихати трішки легше. Наостанок відмітимо іще один позитив.
Провідний виробник не лише випускає дівайси ультрависокої чіткості, а навіть активно переймається тим, що ж ми з вами на них будемо дивитись. До роботи підключилося кілька відомих, домінуючих на ринку контент-партнерів, серед яких окремо відмітимо сервіс онлайн-відео Netflix. Це вже навіть не просто хороший постачальник потокового відео, а навіть потужна кінокомпанія. Це вони, до речі, зняли популярний серіал «Картковий будинок» з Кевіном Спейсі і не розмазували його по серії в тиждень, а одразу увесь виклали для скачування. За пару тижнів чекаємо на новий сезон. А поки лише відмітимо, що Netflix пообіцяв покорити формат 4К, який тепер буде доступний для перегляду через оновлене Smart TV лижних телевізорів. Ех, ще б воно у нас працювало би. Говорячи ж про LG, не маємо ніякого права не згадати і про Samsung. Він тут теж не слабо, зізнаємось, виступив. І з вигнутими ультрачіткими варіантами, і з гнучкими, хоча як. Раз англійське слово flexible, себто конкретно гнучкий, уже виявилось впевнено зайнятим конкурентом, то інші корейці вирішили акцентуватися на, ну, чому б і не на bendable. Теж щось цього роду, типу гнучкий, але конкретніше пружний, що більше, якщо будемо відвертими, відповідає логіці продукту. Ці екрани ще на всю Іванівську не гнуться, акуратно так піддаються, відпружинюючись в закладену форму.
Сильно грамотних знавців англійської ми би просили там не сильно так розумувати в коментарях на нашому ютубівському каналі. Ви, сподіваюсь, на нього вже підписані. Ну, це так, ліричний відступ, каюсь, повертаюсь.
Так от, отакий здоровенний екран зігнеться в наш бік при натисканні спеціальної кнопки. Опля! Дивіться кіно, як казали Проня Прокопівна, по-модньому. І перегнеться собі назад, раптом ви захочете подивитись щось по старинці, як діди наші з прадідами до цього дивились. Якусь таку спробу підтягтись до лідерів спробували зробити і представники другого ешелону, але занадто серйозно до їх потуг давайте спробуємо поки що не ставитись. От, наприклад, SONY. Вони теж кинулись покоряти формат 4К, і у них же своя кишенькова кінокомпанія, і Netflix вони також зачепили. До речі, оцей дядечко в простенькій курточці – це їхній керівник. Основний акцент сонівці зробили на камерах, які цей 4К контент можуть знімати, а телевізори пішли як наче другим фронтом. Цей виробник вирішив не вносити радикальних конструктивних змін. Однотипних новинок було привезено багато, і вони здебільшого заточені в отакий клиновидний корпус. Подібний розширений бічний трикутник дає змогу зекономити на ширині ніжки, що не зайве при нинішніх габаритах панелей, а також засунути сюди більш толкові динаміки. Ну, от таке враження, як наче хтось взяв і приліпив до панелі колонки музцентру. Ще сонівці трішки додали сюди вбудованих квазітехнологій, які начебто роблять покращення, тьфу ти, вибачте, картинки. Роблять там білий біліший, чорний чорнішим, але наскільки усе це серйозно та радикально, ми судити поки що не беремось. Більше ж різноманітних балачок викликала інша топова новинка Sony – смартфон Xperia Z1 Compact.
Він не особливо новий, що зрозуміло з назви, але сама ідея цікава. Взяти флагман марки і для тих, кому не любиться ходити з лопатою, зменшити розміри мобіли. При цьому все технічне начиння залишити на рівні флагмана, нічого не занижуючи. Навіть ота знаменита 20-мегапіксельна камера залишилась. Отак Z1 і схудла з 5 дюймів діагоналі до 4,3. Ну і відповідно роздільність із Full HD знизилась до 1280 на 720. Загалом виходить якось прикольно. 4,3 дюйми, а бачите, компакт. У людей он іще флагмани до цього показника не сильно дотягуються. Ну і окреме питання розробникам: нащо ви, раз ви вже так усе зменшували, отакенну рамку навколо екрану лишили?